Завершуємо інформаційний тиждень на Першому західному. Головні події цієї доби далі у випуску. Ракетний удар по Харківщині. Росіяни не припиняють нищити українські міста і вбивати мирне населення. А українські воїни не припиняють навчатися, аби видворити ворогів з наших територій. Зокрема, освоюють безпілотники у Бельгії, танки «Леопард» у Польщі. До слова, Україна отримає ще сотню таких від Німеччини і Данії, повідомив Володимир Зеленський під час прес-конференції з прем'єр-міністром Нідерландів. Він сьогодні приїхав до Києва. А Франція передала Україні новітні протитанкові ракетні комплекси «Акерон». Більше інформації про фронтові події дня у традиційному огляді. Вночі росіяни запустили по Харкову п'ять ракет С триста. Вибухова хвиля пошкодила цехи одного з підприємств міста. Також є пошкодження залізничної колії. Постраждав і Куп'янський район. Там снаряд влучив у житловий будинок, зруйнувавши його і забрав життя шістдесятивосьмирічного власника. Українські воїни тримають оборону на найгарячіших напрямках. Артилерія батальйону «Айдар» працює у Бахмуті. Про вдалий штурм під Кремінною на Луганщині розповідає снайпер сімдесят першої окремої єгерської бригади із позивним «Син».
Росіяни доповідали своєму керівництву після цього, що вони розбиті, і сімдесят чоловік, тільки троє боєздатних, тобто все двісті-триста. І фактично вони за ніч зібралися. На наступний день ми після цього бою зайшли і, скажімо так, забрали їхні, їхні трофеї, їхні шмілі, от їхнє все озброєння, яке тепер буде використано проти них же.
Проти своїх застосовують зброю росіяни, розповідають загарбники у телефонних розмовах. Через брак зв'язку танки б'ють просто по власних же позиціях.
Я говорю, сейчас новые танки вот эти, Армада, должны на Украину уйти.
Ага. Ага. А, да мало ли что, я ж тебе уже объяснял.
Не, вот это по телевизору показывали, это сформировали.
Все это пиздеж. Мы тут, блядь, даже без связи, у нас мы сами рации покупаем для себя.
Не лише рації, а й боєприпаси випрошують вагнерівці у свого керівництва, демонструючи відео з моргу, заваленого тілами окупантів.
Их могло бы быть в два раза меньше, если бы военные функционеры вовремя нас снабжали вооружением и боеприпасами.
А це все, що залишилось від драмтеатру в Маріуполі. Окупаційна влада намагається приховати сліди своїх злочинів і демонтовує будівлю. Тим часом на вулиці Вокзальній у Бучі після деокупації активно відбудовують зруйновані росіянами будинки.
Наші захисники просто зараз вчаться працювати на бойових танках «Леопард» у Польщі і Німеччині. А в Україні відбулась зустріч прем'єр-міністра Нідерландів Марка Рютте з президентом Володимиром Зеленським. Вони обговорили, зокрема, прискорення постачання зброї для зе ес у. Про якнайшвидші зустрічі із рідними мріє кожен український захисник, аби відчути такі емоції, як ось ця військова, яка нарешті побачила маму. Ще два залізничних сполучення з Польщею незабаром відкриють на Львівщині. В Укрзалізниці за останній рік відремонтували майже сімдесят кілометрів залізничного шляху. Зробили це для того, аби відкрити міжнародні рейси з польських міст Мальховіце та Кросценко. Маршрут пролягатиме через українське Нижанковичі, Хирів та Старжаву. Чому нова розв'язка вигідна, розкаже Єлизавета Парубцова.
Ось так виглядають нові колії на станції Хирів, що на Львівщині. Цей населений пункт має стати так званим центром залізничного трикутника між двома польськими воєводствами. Для цього на станції проклали спеціальну вузьку колію для потягів європейського зразка. Перший крок – запустити потяг з Хирова до Перемишля.
Це поїзд буде е, налаштований в основному на наші прикордонні е, села, як зі сторони Польщі, так і зі сторони України. І перший крок, як ми це бачимо, це буде невеличкий поїзд на сто п'ятдесят двісті місць.
Для того, аби можна було подорожувати між Україною та Польщею, у Хирові планують облаштувати прикордонний та митний пункти. Окрім пасажирських, маршрутом курсуватимуть і вантажні потяги. Таким чином, прогнозують в Укрзалізниці, вдасться зменшити навантаження на решту залізничних напрямків. Коли з-за кордону вирушить перший потяг, прогнозувати не беруться. Та вже за місяць-два відремонтованим шляхом планують пустити і міжміський потяг від Самбора через Хирів і до Нижанковичів.
В межах місяця часу ми повинні це все організувати і запустити приміський поїзд. Що стосується міжнародного сполучення, така робота проводиться. На превеликий жаль, я не можу зараз остаточного рішення дати, тому що воно безпосередньо від нас не залежить, а залежить від двох сторін, тобто від Польщі і від нас в тому числі.
Відновили залізничники також ділянку шляху від Хирова до Самбора, а також відремонтували платформи для пасажирів у Нижанковичах та Старжаві. Загальна вартість робіт – понад сімсот мільйонів гривень. Єлизавета Парубцова, Олег Гасюк, програма «Очі».
В гості до переселенців з українцями, які втекли від війни на Львівщину, зустрівся губернатор американського штату Нью-Джерсі Філ Мерфі. З переселенцями він побачився в одній зі шкіл Яворівського району, де родини, здебільшого з малими дітьми, знайшли прихисток після повномасштабного російського вторгнення.
Гостей з Америки діти та їхні батьки зустрічають у шкільному актовому залі. На Львівщину американський політик приїхав не сам, а з дружиною. Для маленьких українців подружжя Мерфі привезло смаколики. Іграшкам та солодощам діти тішаться, адже деякі подарунки для них невідомі.
Що це така за штука? А оце що таке?
Це йо-йо.
Йо-йо.
Карти, сладке, конфети, солодощі і фрукти.
Чоловіки працюють дуже важко для того, щоб захищати країну. Жінки, маленькі хлопчики, маленькі дівчата неабияк важливі для майбутнього своєї країни і також для майбутнього усього світу.
Величезне дякую губернатору Нью-Джерсі і його дружині за цей приїзд. Вони приїхали, подарували дітям, з якими вони зустрілись, частинку щасливого дитинства. Частинку того, за що ми всі воюємо і переживаємо, та? Щоб наші діти мали щасливе майбутнє.
Після зустрічі з переселенцями очільники Львівщини та Нью-Джерсі обговорили співпрацю між регіонами.
Ми тут з людьми цього регіону, і ми також завжди з людьми України. Не тільки я, моя дружина і наш увесь штат Нью-Джерсі, а найважливіше всі Сполучені Штати Америки.
Заплановані громадські слухання щодо ймовірного будівництва підземного паркінгу під пам'ятником Міцкевича у Львові у вівторок, двадцять першого лютого, не відбудуться. Їх відклали на друге березня. Таку інформацію оприлюднили на офіційному сайті Львівської міської ради. Нагадаємо, під монументом місто планує облаштувати сорок паркомісць, натомість дорогу за Міцкевичем прибрати. Львів'ян такий проєкт насторожує, мовляв, Львів і так застиг у заторах, а тут іще одна дорога може зникнути.
Ідея спорудження підземного паркінгу у міських чиновників з'явилася уже після того, як поруч на площі Міцкевича почали будувати готель.
В концепції будівництва готелю передбачалося в підземному поверсі розташування паркомісць. Однак, коли було створено, зроблено археологічні дослідження, то виявлено історичні мури, які було збережено, заекспоновано, і вони в межах там готового об'єкту, готелю в підземному поверсі будуть присутні. Але це не дало можливості там зробити Повноцінний якби підземний паркінг.
Не вдалося облаштувати паркомісця під готелем, хочуть це зробити під дорогою. Відтак у запропонованому містом проєкті позаду пам'ятника Міцкевичу мають створити пішохідну зону, велопарковки, встановити лавки та висадити багато зелені. Натомість смітники та автомобілі звідси планують прибрати. На перший погляд, львів'янам така ідея сподобалася.
В Парижі я був, там цілі квартали в підземеллях паркінг. Менше запруженість міста, всі стоянки під землею.
Думаю, краще, ніж так, як зараз. А що краще, коли тут все на купі?
Ну, якщо говорити про пішохідну зону, то я би був радий, щоб тут була пішохідна зона все-таки. Будь-яке місто, як ми бачимо, в розвинених країнах Європи, в містах, в першу чергу про пішоходів думають, а вже тоді про автотранспорт.
Щоправда, є й другий бік медалі. Двосмугову дорогу позаду пам'ятника хочуть прибрати. Натомість увесь приватний та комунальний транспорт спрямувати перед Міцкевичем. З трьох смуг дві виділять для автівок у різні боки, ще одна буде розрахована для автобусів та нового тролейбусного маршруту.
Ми маємо яскравий приклад вулиці Липинського, коли зробили виділену смугу. На виході ми отримали те, що приватний транспорт з двох смуг перемістився в одну, він заїжджав на перехрестя, блокував перехрестя. Як наслідок, автобус, який приїжджав виділеною смугою, на заблоковане перехрестя витрачав ще більше часу, ніж було до цього, коли вони йшли в загальному потоці. Тому питання любих речей потрібно розраховувати.
На мить уявивши, яким буде автомобільний трафік перед пам'ятником Міцкевича в майбутньому, коли вже позаду монумента дороги не буде, водії беруться за голову вже нині.
Не влізуть там всі, дуже великий наплив машин. Це вже на Підвальній так зробили, перекрили Вінниченка. І воно нічого не порішало, все стоїть, вся площа Митна стоїть.
Я думаю, що тяжче буде. Тут і так тяжко.
Вантажний Львів буде, він так завантажений, і зупинки, стоянки позабирали всюди. А що тут під низом ще й Полтва тече, то як воно буде підземне?
Назарій Темняк мешкає неподалік площі Міцкевича. Чоловік не розуміє, чому тільки зараз чиновники спохватилися вирішувати питання парковок для готелю, який уже практично добудовано. Мовляв, про що міські чиновники думали раніше.
Коли зроблять тут підземний паркінг на сорок паркомісць задекларованих і заберуть вулицю з одної сторони площі Міцкевича, зроблять пішохідну зону, я собі не уявляю, які можуть бути затори в центральній частині міста Львова. Яка буде якість повітря від цього? Як постраждають мешканці від цього? Чи хтось про це думає?
Такої ж думки і Ігор Зінкевич, голова транспортної комісії у міськраді, певен, інтереси мешканців мають бути на першому місці, а вже потім бізнес і туризм.
Обмежити можливість ем, руху транспорту в центральній частині, я вважаю, що це є дурість.
І потім наслідки вести, які тільки для того, щоб догодити гостинниці, яка має отримати свою додаткову зірочку, це неправильно. Чому мають ці мешканці страдати від таких прийняття рішень, для мене це нелогічно.
Натомість представники забудовника готелю нічого поганого в підземних паркінгах не вбачають. Мовляв, уся Європа їх має. А щодо попереднього проєкту реконструкції площі Міцкевича, то його називають незавершеним. На думку представників Центру розвитку нерухомості, задля додаткових автомобільних смуг можна використати широкі тротуари.
Треба розширювати, може міняти саму площу Міцкевича, саме перед пам'ятником я би робив ширшу дорогу, щоб зберегти фізично можливість проїзду двох машин в одну сторону і в іншу, але в цьому місці тоді громадський транспорт. Плюс ще одна п'ята смуга має бути.
У будь-якому випадку, переконують представники забудовника, споруджувати щось під землею вони не планують. Це занадто складне і дороге задоволення, яке не вартує додаткових паркувальних місць. Якщо міська рада і хоче щось переплановувати чи будувати, то це лише їхній вибір. Інвестори ж готові хіба частково долучитися до фінансування цього проєкту.
Ні, це дуже дорого, що ви? Ви знаєте, скільки там під землею комунікацій, колектори, кабеля, полтва, да. Це я не заздрю тим людям, хто туди це в'яжеться.
Проєкт детального плану облаштування площі Міцкевича та доцільність будівництва підземного паркінгу під монументом планують обговорити під час громадських слухань. Нагадаємо, вони мають відбутися другого березня о п'ятнадцятій нуль нуль в приміщенні Порохової вежі. Віталій Ковела, Павло Замрій, Вадим Кальченко, програма «Очі».
На Львівщині плюсова температура, але охочих випробувати кригу на міцність це не зупиняє. Лише цього тижня в області зафіксували декілька випадків, коли мешканці провалювалися під лід. Це були підлітки. На щастя, їм усім вчасно надали допомогу, тож обійшлося без жертв. Але сподіватися на удачу – не найкращий спосіб уберегтися.
Хоч зовні це й виглядає як суцільна маса замерзлої води, насправді ситуація інша. Аби переконатися, що крига досить тонка, можна постукати по ній палицею. Але за жодних обставин не варто перевіряти це ударами ноги. Як і ходити на водойму наодинці, адже можна потрапити у крижану пастку. Якщо ж це таки сталося, головне не панікувати, запевняють рятувальники.
Якщо провалилися, слід надати тілу якнайбільшого опору та намагатися грудьми вилазити на кригу та намагатися не обламувати її краї. Якщо вже вибралися на кригу, відкотіться від місця пролому та вирушайте до берега тим самим шляхом, яким ви прийшли.
Якщо ж хочете допомогти тому, хто провалився під лід, то спершу повідомте рятувальників, а потім дістаньтеся до потерпілого по його ж слідах. Потрібно рухатися навпочіпки або ж на животі. Якщо іти, то лід може тріснути. Задля безпеки також варто знайти довгу міцну гілку, палку або ж мотузку.
Щоб цей алгоритм дій вам не знадобився, не гуляйте водоймами, якщо на термометрі позначка вище нуля. Лід безпечний лише в сильний мороз, а з-поміж понад трьох тисяч водойм Львівської області рятувальні пости мають одиниці. Їхню музику змінили сирени і нерви натягнуті наче струни. Дітки, до чиїх будинків дійшов чобіт російського солдата, втратили майже все. Від домівки до найближчих людей. Серед відібраних окупантом речей були і музичні інструменти. Щоб малеча, попри все, продовжила займатися музикою, Інститут стратегії культури у Львові створив всеукраїнський проєкт «Звуки в руки», де збирають скрипки, сопілки, барабани, гітари та інші інструменти. А потім відправляють їх юним та вже загартованим війною талантам.
Від будинку залишились стіни, місто перетворилось на згарище. Друзі евакуювались хто куди, а найдорожчі стали на захист країни. Українська малеча з окупованих територій втратила усе минуле життя разом з улюбленими інструментами.
Втратили їх, бо їхали з дому, не взяли. Чи, як розповідає одна жінка, вона втікала, і вона якби з бандурою прийшла на це ка пе пе, її би росіяни просто там разом з бандурою захоронили би. Або це діти, які навчались в школах музичних, які зараз розбомблені, і вони ніколи не будуть вже в такому стані. В кожного своя історія.
Але війна не голосніша за музику, бо вона лунає навіть там, де звучать вибухи. Наші захисники співають на танках біля згорілої московицької техніки та грають на скрипці в знищених приміщеннях. Вони залишаються незламними, попри біль і втрати. Як розповіла Марта Більська, незламними залишаються і маленькі українські таланти.
І я кажу, невже вам хочеться далі займатися музикою в страшний час? Вони кажуть, бо заняття музики не потребує ані світла, ані тих більших витрат, ані, в принципі, електроенергії, бо ти можеш грати і при свічці. Це те єдине, що я можу робити, де б я не був.
Музика – невід'ємна частина життя Вікторії Папи. Її школа «Музкул» з власного фонду виділила п'ятнадцять тисяч гривень і придбала нові скрипки для проєкту «Звуки в руки», про який музикантка дізналася із посту у Фейсбук.
Власне, вирішила, а чому б і ні, якщо цей пост і ця ініціатива торкається от Саме до живого нашої школи, от прицільно призначено музика. Оскільки мене дівчата ознайомили з кількістю заявок, а їх було понад вісімсот, і там від сопілки до баяну, <laughs> то я думаю, роботи у нас не початий край.
Натомість львів'янка Марія Келюшик вирішила передати дітворі гітару свого тата. Каже, що інструмент майже новий.
У мене стоїть інструмент, ним ніхто не користується, вирішила його віддати комусь, хто його більше потребує, ніж ми. Надіюся, що комусь вона таке попаде в добрі руки і допоможе, може комусь стрес пережити, комусь там щось забути, комусь щось досягти чогось.
Якщо теж хочете подарувати щастя юним музикантам, то на фейсбук-сторінці Інституту стратегії культури є детальна інструкція, як це зробити. Окрім цього, інструменти для звуки в руки збирають і в Мускул.
Адже на кожній стрісі, мабуть, лежить якийсь запелючений ксилофон, ем, акордеон, гітарка. І якщо вона лежить і сумує, то ми пропонуємо принести до нас на локації ті інструменти. Ми обов'язково знайдемо вірних друзів, які не підведуть. Тому що Україна має звучати.
Вікторія Кордобан, Вадим Кальченко, Юрій Маковецький. Програма «Очі».
Додамо, організатори проєкту «Звуки в руки» просять благодійників, якщо зможете, пересилайте інструменти безпосередньо дітям. Кому саме організатори підкажуть. Плюс один українець в чемпіонат Італії з футболу. Римське Лаціо підписало контракт з Максимом Лехівим. шістнадцятирічний вихованець футбольного клубу «Львів» на Апеннінський півострів переїхав через повномасштабне російське вторгнення. А право захищати біло-блакитні кольори свого нового клубу заслужив завдяки відбору.
Розумний, технічний та добре читає гру. Так новоспеченого гравця римського Лаціо характеризує його перший футбольний тренер. До Ф К Львів Максим Лехів приєднався у сім років. Тренувався на цьому полі, як і ось ці хлопчаки.
В років десять почали проявлятися його там якості технічні, от, скажімо, вже почав більше виділятися і, ну, взагалі він відповідально ставився і до тренувань, тому, скажімо так, це такий логічний е, якийсь етап в його, я думаю, кар'єрі.
Моє життя після переїзду в Італію сильно змінилося. Мені не вистачає моїх партнерів по команді, з якими я грав в Україні.
шістнадцятирічний Максим Лехів, який грає на позиції півзахисника, наразі виступатиме за юнацьку команду Лаціо до сімнадцяти років. Новим партнером хлопця представив капітан першої команди «Орлів» та легенда клубу Чіро Іммобіле.
Команда Лаціо Ю сімнадцять, за яку гратиме українець, наразі посідає друге місце в таблиці своєї групи у національному юнацькому чемпіонаті Італії.
Я ж додам, що від початку повномасштабного російського вторгнення вже декілька талановитих українських юніорів влаштувалися до академій провідних клубів Європи. Інші приклади – п'ятнадцятирічний Іван Струк, який потрапив до структури англійського Челсі, та сімнадцятирічний Данило Кревсун, який став гравцем німецької Борусії Дортмунд. Нехай у нас буде чим більше таких позитивних новин про наші здобутки і перемоги. Я бажаю вам мирних, спокійних вихідних. Вірте в перемогу. На все добре.